Вітаю вас, друзі! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Отже, витягаємо перша руна Інгуз, Райдо, Беркана, Хагалас, Соулу, Ансус і Дагас. Дивіться, як цікаво у нас виходить. Інгуз – це знаменує кінець одного періоду, початок нового, більш сприятливого для вас. Райдо, на жаль, в перевернутому положенні, що означає, що десь ви завернули не туди на своєму життєвому шляху. Якби прямий, то ви правильною дорогою рухаєтесь. Тут перевернуте, але відразу ж Хагалас. Хагалас – це руйнування. Тобто сьогодні ви виходите на свій істинний шлях. Можливо, в якийсь момент ви і не туди звернули, але цей період уже завершується в вашому житті. І виходить так, що руйнується оця неправильна дорога, і ви виходите на правильну дорогу. Ваша жіночність, якщо ви чоловік чи жінка, тобто ваша жіноча частина душі, вона в балансі перебуває з чоловічою, тому що Беркана в прямому положенні випадає. Сьогодні в нас такий гармонійний день. Так, далі у нас випала Соулу, що означає, що ви на шляху до успіху, до перемоги. Це дуже добре, до щастя. Потім випала у нас Ансус. Ансус – це гарне спілкування, це отримання нових знань, нового досвіду. Це, зрештою, благословення самого Одіна, бо це руна Одіна ще називається. І останньою я витягнула руну Дагас. Дагас – це початок нового дня, це світанок, це початок нової ери вашого життя. Адже я вам сказала, одна закінчується глава, інша розпочинається, ви виходите на правильний шлях, який виведе вас на позитив, на успіх, на щастя. Отже, сьогодні дуже такий гармонійний в енергетичному наповненні день. Нехай так і буде. Тримайте!